Всім привіт! Ви на каналі Олег Жип, і сьогодні у мене легендарніший гість. Він забивав Барселоні, Реалу. І також в Єврокубках має 14 голів. Артем Мілевський. Що це вийшло? Такую активну. Що взагалі мовчати. Ти готувався чи що? Ну, Що робимо? Сьогодні у нас буде 7 челенджів. Ну і в нас неймовірно жорстке покарання. Хто програє, той буде їсти Це Та шв... шведська страва. Осеведець, який готується прямо на кораблі. Ну-ка, чекай, чекай, е, він дуже смердить трошки. Він дуже смердить і від нього більш за все може тошніти відразу. Тошніти? <риклад> Коли ти його ще не з'їв, відкрив тільки. <риклад> Як після чивоса? <риклад> <риклад> yeah. Ну що, у нас сім челенджів? Поїхали до першого переходимо. Що за братан, готов? Завьз куда-то під житомир, бляд, щоб виграти мене, щоб я риби, блядь. Тьом, а? перший удар з радіуса. Так, що ти це... О, так, окей. це моя сильна сторона. Тут я маю забирати. Побачимо, сами. побачимо, дорогенький, що ти вмієш сьогодні. Ну, який ну, перший? Що? що? Удар з радіуса. По з три радіуса. удара, okay. якщо типу, я забив 2-0, то тоді вже третій удар бути. Дякую. Забив... Дякую за розуміння. Готов? Тёма! Блядь, высоко, блядь. Туториал. Ну давай, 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 пошел. Тащи! Тима, Тима! Надо подсобраться, блядь. Попав, конечно, шалену, не, дырочку? А ну, да, сюда посмотри, блядь, сюда. Бля, <плес> вы шо? <сотор> Ё, ты шо? А Тима, ну тут мне ну, даже делать ничего не надо, и прыгать, останься там, блядь, А <плес> це <плес> динамовский удар, чуешь? <плес> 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 ну давай, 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 давай. Ну, смотрим на этого. Тима, собрался, блядь. Тащи, разява. Ти що тут, блядь, цілу неділю блядь б'єш поворотом или шо бля. Якщо Володимир зараз не забиває, то вже 1-0 по челенджам і ми приближаємось до того самого покарання. Пізду, пизду нахуй, блядь. Ходиш, блядь, по 30 минут, блядь. Ладно. Непогано. Давай, йди. Все, два-дві, ти виграв, молод Так, що, переходимо. Переходимо на до наступного челендж. Наступний челлендж у нас виходить на один з вратарем, також по три спроби. І. Давай, давайте з бабу поїхав. Поїхали? Оп! Чо, я зратареок. Так я просто бігу знімаю, бля. Що ти, блядь, перепуху іспувався, бля, вже сразу, бля. Давай, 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 давай. Подна... Піднайтеська. Під Тима, виходи! Да! Всюди! Що там може, бля? Що там може бля? Тима, прыгай ему в это, бля! Да куда ти блядь? бля? мене пах тянет, бля. З виходом повезло. Володимир ж може забивати. Тут гора гораздо все проще. Ні, не Це динамівська школа. Побачив кут і відразу туди. Мало времени в штабної площадки. Ну що, тиск неймовірно великий, треба зараз справлятися з давленням. Виходи, одразу на нього пригай, Бля. О ти мене зараз помилятися не можеш. Поїхав. Ковернув, ковернув, просто ковернув. Нельзя так, треба відповідальніше підходити. Як завжди вони трохи заважають. Вот шансик, вот шансик повезти. Як завдыван, трохи заважає. Тимурчик, давай, сокращай. <laughs> Тим, сокращай, сокращай. Да вот так надо исполнять, понимаешь? Человек на надо... ну, вратарь Luckily, упал, там было очевидно. Уж他們. Там сокращай, выходь на выходе, забирай. Два один, два один, вози джипа, бля. Поехали. Я, я к Санчес. Ну мы же где играем? Где ты играешь? Ну давай, сейчас если что забываешь, то поехали. Ну вот именно на тебе. На мене тиск. Чьо, <Буз>. <`tapi> ну забите. Що, що бува легше для, для форварда? Ну Сокращай! Та ні, 2-2, 1-1. Очень серйозно. Вратарь на виходах. Ну, це понти, понти оці перекидає. Рахунок 1-1. Рухаємося далі. Так, нормально. Таким з форвардом таким форвардом, форвардом гратися не можна. И вот это у нас. Таких нет ситуацій, понимаешь, таких нет ситуацій в футболі. В игре мяч стане кати, ти ж не будеш стояти, от вот ставил мяч. Судья, подожди, блядь. і туди в дальнюю пробіг. Их не бывает ситуация в футболі. Ну это так, для відео. Розумієш? Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія Гри. Рахунок 1-1, зараз граємо удари за спини, я кидаю, ти стоїш, ти перший починаєш. Так. Стоїш, м'яч не бачиш, а ти кидаєш за спини. Тільки два дотики максимум Два дотики землі. І в один дотик пробиваєш. Добре? Поїхали. блядь, Не, кидає. Ще знає, не як... все удобно. Давай удобніше, щоб було, Мигель Як бля, віддавав. <ріху> Тим, готов? Тим, погнали. Пірш. Тім, заберись, будь ласка. Поїхали! Поїхали! Вратарю паграніче, ніж я. Не треба бити сильно. Знаєш, тут зібратися. Хоч... Хочеш забити, але ну бляха, ну тяжко, тяжко, ладно. Да! Тма. Ну положил, положив, именно. Там, где мама варенья бывает. Блядь, а ч ты так в игре не играешь, слышишь? Не дают? Ну, серьезно, не да да? чудак, блядь, с трех три забил за штрафную, тут забивать. Че такое? Морально. Где голы? Психология, психология. Что такое? Я играю рядом. Может, надо в пас какой-то челлендж придумать, а тебе? А ты думал, что ты приедешь сейчас закроешь туда? Не, я думал, что просто я не разумею. Я чему ты не завиваешь у медилиги. Ты даешь штрафнены, блин, раз. Ты не завиваешь у медилиги, блин, раз. Ты даешь штрафнены, блин, раз. Давай, спробуем. Давай. Блядь! Знаєш? Хорошо, що Тьома промахнувся, але ще треба забити. Ще забити треба. І це вже не так просто. <рісля brainstorming> Готов? <Одна> <пл> я>, Я йому зараз кину, бля. <пл 'я> <пл 'я> <рісля> <пл 'я> Бл! Левенькая уже чуть. У вратаря, у вратаря, Просто в дай туда. Одну, одну такую по-другому, одного дурачка. Левенькая уже не куда. Я не буду тебе підливу кидать. Я не вздумай, блядь. Не, нормальная обстановка. Жив, кстати, нормальный, такой парень. Я, Я специально сказал, что по мне подлеву не кидал. <laughs> Давай, третье. Пішла? Перемудрив, блядь. Тім, Тіма, подавай, подавай. Ну нормально. Знаєш, такі ударчики мені подобаються. Коли є шанси, жди. Зараз відповідальність максимально. Надо забивати. Так, ліво, право, все готові. Правиньку, да, Джип? Ну, права... Тім, готов, Тім? На победку право. Ладно, лава, попробуй. Да нет, тим, блядь, что-то, блядь. Опять забил. Ну хорошо, да. Це именно непогано, да? С подъемчика, да? Такая прям тимчик побег, а. Попал. Все же, по три пробега? Да, по три, два один Два один Два один не по челендже, два один Пока, пока везе. Я це зараз не завис у ліс, бля. Давай, четверте, що? Подачка з флангу і б'ємо в один дотик. Тьома подає, я не знаю, знаєте, я ніколи не бачив, як він подавав за Динамо. Як він подасть? Він завжди там фінтив, обігрував, щось там бив, але от його подачка. Тимур не готовий, приїхав взагалі, блять. Просто не готовы, блядь. Приехал, блядь, как будто вчера в бане сидел, блядь. Вообще, бля. Что у нас? Челленджи продолжаются. Джип готов? Тём, подачка, может, с линии там, чтобы час был пристроиться? Да какая разница, Что удобно было. Давай, на 11. Ну, давай. Я готов. Дальше стань, на 11. видели ты мяч, бля, вот. Ёб... Так. А где мяч, блядь? Где, блядь, где мяч, блядь? Да, в речке. Ё, блядь, нахуй, пиздец, блядь. А уже тяжелее стало в лед, блядь, и сразу проблемки, блядь. За сетку чудак бьет, блядь. Ну ты, блядь. С чекой бейте, говорю. Хотим красивенько то но под мяч, под мяч, бля. Тяжкувато это все. Сука, дай внутрішньо, дай внутрішньо, и все. Сука. Куда я забегал еще? Просто в ножку, Тём. Это хоть по-футбольному было. Ты, по-моему, Вальдесу так, не? Вальдеса голубой. Сейчас я ему дам, блядь, передачку, блядь. Бля, джип вже хочет виграти, бля, йоп. Джип, готов? Готовий. Бля, я не знаю, але ну, воротар просто ну, в голові. Сидить в голові. Читає просто кожен удар. Ну, по центру, правда, пробив. Хорош, Тіма! А как ти ще давати, бля? Ладно, не забиваємо, але будемо робити хороші подачки. Подачка це, це те, що я вмію. Ня, Владимир ще, кстати, тоже непогані подачки, але. Але. Я все життя подавав. подавал. Подъемчика нормально, удобнику, блядь, корячку свою, блядь. Вот, вот, вот. Бля, вот. Переподачка, да-да-да. Только да. начался пасинг, все, джипа, проблемы. Смотри, что ты крутишь его? Тайс, подъем, просто. В Лига чемпионов. Я тебе даю. Просто пластер? Давай, ладно. Вы видите, да? он тут добить не может. Да, я. я просто вот эти подачи крученые только. Давай, ладно, пласирочек. А где ты? Где? Где люди? Где? Где люди? Тьом, ну я теж розумію, що ти грав. А? Ну ти що, ти я там? Бежу, я я. Не, ну а подачка, не? Пульт взяв. Так я слухай, я де бил с песочной ямы, бля. Ну правильно? А я тебе сейчас на один. Ти даже Тиму так стояв. Тьом, Ну правильно? А я... Вот это... так стоїть до сих пор. Ось там люди, видишь? Тьом, я пуйоля перебив і ти там вже в Просто. <задкання> Щекай исполнение. Не надо насильно. Насиллен. Ну бачили, да, сейчас? Ви все, все увидите. Джип! Стой на месте, бля. Я, докажу, Я ж тебе не буду на этот с, с это подавать, бы. <говорит> Хорош, <говорит> Тибур! <говорит> Феналь. Все, дальше можно не Я, давай, быть давай, ты. 1-0 и ты выиграл. А по челенджем? Не, шо... какой счет? Счет, счет. 2-2 по челенджа. Ну нормально. Ладно. Джип, просто так. Вот, когда что-то уже посложнее? Братишка, у тебя уже это все? Сколько там сука? Не знаю, пацан. Йо, шарашек в пользу, блядь. шарашек, блядь. вот у меня пода... подачки я чуть качественные тебе... у меня. Какие качественные? Ты вот отсюда бьешь просто в упор. Даже не виноват. Надо бить щекой, братан. Щекой, зачем ты с подъем Щекой, йо, оп, направил, и все. Ну, я просто в штрафную, честно сказать, два раза в жизни заходил. И то, там, не знаю. Ты... Что, удары с места тебе не дадут. Ну, подвиги, боли. Ну, ты ну да. Ты тренируешь детей, ты же не ставишь там момент, допустим, идет игра, ты там да? свисток стихо. Место, разошлись, ну... да. разошлись, да? Разошлись. ну, что да. Кей, что Не, ну и в лед же там попал пару раз. Куда ты попал? В сетку что-то, ты... я? Ладно, выходи дальше. 2-2! 2-2, Владимир Зривний, рахунок. Ну, в лед. Це я ж говорив, це форвард. І тут, ну, плюс подача. Я, я завжди робив подачі. Тут тобто все зійшлося. Я цей челендж робив спеціально для Володимира. Наступний челендж у нас це гра один в один з захисником. О, отут. Один в один? Да. Давай, спробуємо. Ти перший починаєш з м'ячем, Я в захисті. Ну, слухай, в захисті, от тим, я знаю, що десь треба трохи качнути. Сейчас я тебе качну, блядь. Ой-ой-ой. Блядь. Блядь. блядь, качну тут, блядь. Стара школа динамічка. Що ну, ви хочете? Чудак на шагу просто ловить зразу, бачить. Ці розові буси роздражають. Чому, чого ти в захисті не грав? П'яний маст. А у Чиша Неймара це зробота? Бля, пафоди. <пілосити> <пілосити> Сука! <пілосити> Прискорення було непогане. Задохнувся, бля. Бля, підливу лів... під ногу. Хто думав, що Тьома піде під ліву ногу? Тут там курит, блядь? Просто, просто. Школа Прилучского футбола. Техника бразильская. Бля, опять в один в один, бля. ты там стоишь, застрял, а, бля. Вы решали, вы решали. Бля. бля, нормально отдай, бля. Ты что, бля, там, ты

Два челленджа, что Джип будет есть блядь, эту, блядь. тету. блядь. Поехал ногами отработал до конца. Не надежды. Чья? Джип. Да, да, у нас ничья, а выход один. Эти замахи, понимаешь, надо качнуть свои. Своїм до того качнув мене, бля. Я поки розвернувся, вже пробив. І тут тусаєш, хахах, наповню. Ну так, да. ну, знаєш, я просто хочу десь її. Щоб красиво було, щоб десь нарізочки розібрав. Результат. Согласен, согласен. Обіда. Три поїнц. Да. Так, зараз переходимо до челенджу Англія. Подачка з штрафної. Два дотики. Зупинив до лінії Воротарської і пробив. Короче, заруба, заруба йде. Топчик. Воротарь, я, скорость, свыпись. Поехали! Хорошая! Не, ну слушайте, посмотрел, подумал, блядь. Время, время, столько прошло, уже накрыли себя, Джип. На. Динамоска динамоска? Опять корягу дасть какую-то Блядь. 1-0, 1-0 2-0, це майже перемога. Ну чому 2 з двох навряд чи заб'ють? Знаєте динамоскусь конфетку тебе? Ой-ой-ой! Хорош, Сима! Тіма! Давай. Ой, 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 ну Зараз в мене всі шанси закривати. І забивати другий. Ти нікуди віддав закривати. Ти я просто би вже молчу не, Ну ти Я ж по футбольному хочу, бо а не по стора, щоб ти мені давав передачу. Так, ребятки, зараз зробимо красивий удар, красивий гол, тому що це в цьому челенджі в мене останній. Тьома наврядчі заб'є третій. Поїхали. Ой-ой-ой. Да. Ага. Джип, що з прийомом, Джип? Да. Що з прийомом? Погано зупинив м'яч, я, думав, друга буде подачка. Що з так, ну, знаєш, ти завжди віддає цю перевагу Артему. Це дуже погано. Почому? Тому що Потому що тому не Нельзя такого робити. Так, Рубілова, як завжди. Єсть. Блять, Тимур, блять! о хо хо, -хо! Тіма! Воротар, як завжди, на висоті. Воротар, як завжди, на висоті. І для цього я його завжди зву. Рахунок 3-2 в мою користь і зараз пенальті. Якщо Артем Володимирович зрівнює, то ми тоді б'ємо от пенальті ще раз до промаху. Okay. тому що рахунок буде 3-2. Да. Да. А якщо я виграю, то, okay. то, то на покарання йдемо. Йдемо, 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 йдемо. No problem. Поїхали. Ну, блядь, ну там же туди б'єт завжди, блядь. Да, ну а знаешь, а виграти пенальті пенальти Володимировича, це... ну за виграти Выиграть пенальти в Милеску. Це, це, це просто... Ти мені вже 40 років, блядь. Я... Бля, бля, це... Не, ну знаешь, 40 на 40, але... Консерву то привез, блядь, тут швестай. <реку> Можно? Да ні, Тим, ну ми так не... не... <реку> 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 консерву, бля, тут чеш, ну. Привез якусь консерву, блядь. Якийсь то лес, блядь. Человека, блядь, человеку 40 лет, блядь. Сейчас все хочет меня консерв заставить хавать, блядь. Блядь, какой-то трэш, блядь. Давай, раз, два, давай, отходи. Раз <ismus fala> а, что, был или нет? Да, там дырка, блядь. Да, да, читай. Правый, правый. Бля, сука, бля. Вот это, да! Вот это, поворот! Вот это, бля. это, без шансов. это, бля. Вот такой бля. Вот это, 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 Да. решил? Нет, Да. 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 Блядь, такой серьезный, блядь. Там нет рыбы! Мелко плавает он, блядь. Ты что, чудишь, блядь? Сука, ну это трэш, блядь. Ну вратарь, сука, чудит. Да нет, куда бы. Да блядь. Так вам получается. Не надо, не надо тут устраивать. Вот вот хотел... Ты ч от мира, не знаю, нет, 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 Это нет, бля, это я... нет, это... бля, это нет, бля. нет, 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 блядь. А ну, курді... бля, Володь, чуть Вот так надо було бити. Чуть-чуть, блядь. Бл Тихонечко. Знаєш, завжди виграє пенальти той, хто б'є першим. Ну, це такий Це таке що? Ну, це типа 75% виграє той, хто б'є першим. Товстий? Да. Да, тут підстригнув, блядь. <стан> що от? поздравляю спасибо тебе побольше таких побед братан знаешь побольше подписывайтесь на джипа историю во всех соцсетях отличный хороший парень очень любит выигрывать тем более вот таких людей мы сейчас будет неделю гулять отмечать да, гулять. Да. поэтому всех джипу ставьте лайки что там бубенцы короче эти блядь. флажками машите живь победа ладно да Дякую большое. Обов'язково підписуємося на YouTube. Також в моєму інстаграмі буде розіграш футболки Динамо Київ, також футболки Артема Мілевського і кепки, да. Ага, окей. Також від, від себе хочу подарити тьомі шапку «Динамо Київ. Ти в серці цієї команди назавжди. Дякую, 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 дякую. Обов'язково підписуємось, переходимо в інстаграм, там будуть всі умови. Потрібно буде підписатися на мене, на Артема Мілевського, ну і на мій ютуб канал. І написати коментар. Всі умови будуть в моєму інстаграмі. І переходимо до покарання. Погнали, Тьом. Брата, ти відкриваєш ну давай, і І погнали. Ну давай, що то здійснювати. Тобто, щоб Давай, держи цю Юк. Давай, вилучки я тримаю. Так, ну тільки ж не всю банку. Ні, ну два там, одна, два, ложе. Так как блять, сильно, блядь. Блять, блядь, ебать его. Блять. Ты где я, блядь, купил, блядь? Это что, шведы едят? Блядь. Одну съесть, блядь. Нафиг

Это такое, бля, да? Жесткое. Ну Я думал, пожестче бы. Да? это же легкое. О, Сколько стоит туда, еб? Ты же угодишь, да. О, что, реально жесть, да? Выкидывай, Бля. О. Честно, она просто очень специфический вкус, наверное. Я вообще, как ее вообще шведы, с чем они вообще. И с чем они ее, шведы, вообще едят, Сереж? Ее просто... Такой первый взял, Может быть, с картошкой? Сейчас с картошкой, я думаю, пошла бы нормально. И еще писашку, блядь. Джипа с победа! А я попробовал шведскую селедку. Первый раз в жизни. И здесь свои плюсы. Еще раз подписывайтесь на его канал. Будет офигенное видео, я думаю. так что